Усім привіт! Вітаю на каналі! Сьогодні в мене відео про мандрівку чарівними містами України, і сьогодні маленька подорож в чарівне місто Чернівці. На початку хотіла сказати, як добиралася саме з Вінниці. На превеликий жаль, прямого рейсу не бу-, н-, немає, на жаль, з Вінниці до Чернівців, саме Укрзалізницею. Тому для себе я обрала варіант такий, що я їду у Хмельницький Укрзалізницею, а далі вже на маршрутці дуже зручно з залізничного вокзалу курсують маршрутки прямо у місто Чернівці. Так, в принципі, і бюджетно виходить по вартості, і не так, не такий довгий проміжуток часу, якщо мандрувати, наприклад, автобусом сам з Вінниці до Чернівців. Е, наприклад, по Укрзалізниці я їхала, до речі, новим, е, по-, не потягом, а в новому плацкартному вагоні. До речі, показала вам його, е, нов-, він нещодавно вийшов, і якраз сьогодні я їхала новеньким, м, м, новеньким вагоном, е, Укрзалізниці. Е, коштував він плацкарт двісті двадцять гривень, це з Вінниці до Хмельницького, і з Хмельницького маршрутка коштувала чотириста гривень. І ось, е, за, е, з Вінниці до Чернівців загальна вартість вийшла в мене, е, скільки? двісті, двісті двадцять плюс чотириста, шістсот двадцять гривень в одну сторону. Це набагато ж дешевше, ніж, наприклад, прямим автобусом. Е, ось показую вам чудові краєвиди нашої мальовничої країни. Проїжджали, е, місто Дунаївці, е, це коли маршруткою вже їхали з Хмельницького в Чернівці, а також Хотин і ще, е, маленьке містечко було, яке не запам'ятала, на превеликий жаль. Дуже красиві мальовничі міста. Взагалі, яка у нас красива Україна, стільки міст, е, цікавих для мандрування, і в нас, е, м, чудові просто краєвиди. Навіть просто на маршрутці от їдеш і милуєшся цією красою. Швиденько доїхали з Хмельницького у Чернівці. Чернівці нас зустрічали сонячною погодою. Така краса нас зустрічала на самому початку вже, е, квітучі дерева, зелень неймовірна, ошатне взагалі місто, чудові локації з кав'ярнями, е, чудові зупинки ошатні були, архітектура вражає цього міста. Е, дуже багато н- громадського транспорту, саме ми зустріли тролейбусів. Так як у нас в Вінниці трамваї, то в Чернівцях, мабуть, тролейбуси. Це е, транспорт номер один або муніципальні м, автобуси теж е, дуже часто зустрічали. Е, Це місто мене просто надихнуло сьогодні. Я отримала неймовірне задоволення, в першу чергу від архітектури. Е, Це просто радувало око. З автовокзалу ми пішки прогулялися е, до е, м, готелю, де забронювали номер. Це саме Панський двір, називався готель. Я обирала так, щоб було ближче до центру, щоб можна пішки прогулятися, пішки повернутися. Е, В принципі, бронювала так, щоб одну ніч е, тільки залишитися в готелі. Все для цього було е, необхідно в готелі, чисто, затишно, всі необхідні речі, рушники, косметичні засоби, чайник, водичка. Все, в принципі, було в номері доступно для того, щоб комфортно перебувати. Залишили е, речі в номері і пішки прогулялися до центру. Взагалі, коли я приїжджаю і мандрую, то я люблю ходити багато пішки, я не користуюсь громадським транспортом, а вивчаю саме міст, міста, які, в яких я подорожую, саме пішки. І в цьому я отримую максимальне задоволення, так як можу подивитися, розгледіти і е, скоординувати свій маршрут так, як мені, в принципі, до вподоби. Прогулялися до центру, подивилися центр міста і перед тим, як вже більше ходити, хотіли набратися сил і пішли пообідати. В принципі, в Чернівцях дуже багато представлено саме закладів харчування на будь-який смак, на будь-який бюджет. Для себе можна обрати будь-які заклади, це вже на ваш смак. Для себе я сьогодні обрала саме італійський ресторан, обрали е, їжу смачну, це була паста, це був салат дуже смачний, пообідали, набрали сил і пішли надихатися, дивитися, мандрувати чарівним містом. Прогулялися головною вулицею і також вулицею Ольги Кобилянської і дійшли до центру саме міста, там де ратуша і міська рада. Далі вже прогулялися теж, це вже Від центральної ратуші далі пішли пішки до мо-, м-, моєї маленької мрії. Я дуже давно мріяла побувати в Чернівцях, а саме подивитися Чернівецький університет. І не відкладала цю подорож надовго, і думаю, не треба гаяти час, треба жити тут і зараз. І поки є така можливість завітати все-таки в Чернівці і подивитися неймовірну архітектуру, цей Чернівецький університет. А по дорозі я зустріла багато, а, саме зупинок цікавих, мене вразило, як, е, о, стильно прикрашені саме зупинки громадського транспорту. І ось пішки вже наближаємося до Чернівецького національного університету. Велич архітектури вражає просто з наближенням по, до самого університету, вже розкривається вся архітектура самого університету. Вона вражає, ти просто милуєшся і декілька хвилин просто насолоджуєшся цими, ці, цією величчю, яка вже століттями, бачите, ось стоїть, і вона в, в такій неймовірній красі. При вході я одразу звернула увагу на гальку, ось вам покажу. До речі, казала, що ця галька, вона навколо самого університету зроблена так для того, щоб затримувати вологу, вбирати в себе вологу, для того, щоб цегла, з якої побудована побудована сама будівля, вона не шкодилася, тому ось принцип був побудови саме такий, і саме ця галька служить для цього. Дуже красивий дендраріум. За університетом є чудовий дендраріум, він настільки заворожує своєю красою, що ми просто ходили, милувалися, дивилися. І ще дуже цікавий момент був, коли ми тільки зайшли на територію, саме за, за, за університет і війшли в дендраріум, співали птахи, немов хтось включив просто ось музику, і е, відчуття було, що ти просто в якусь сказку потрапив. Ось покажу вам ще частину, е, рожеві каштани. Одразу тільки е, за, заходиш в дендраріум і зустрічаю цей е, чудовий каштан е, рожевого забарвлення. До речі, по е, вартості вхід на територію Чернівецького національного університету платний для дорослих сто гривень коштує квиточок. І я вважаю, що це не занадто там якісь, е, великі кошти, але тим не менш, е, вартість все-таки на територію вона платна. В сам університет ми не заходили, бо там треба було йти з екскурсією. А ми любимо ось, е, подорожувати самостійно, без екскурсовода, самостійно дізнаватися якусь інформацію. По дорозі з Чернівецького університету, коли вже поверталися, заходили в сувенірну крамничку, подивилися, які цікаві сувеніри можна привезти з собою з Чернівців. Е, Коли подорожуєте, варто звертати також увагу на потаємні такі цікаві місця, які сховані за деякими арками, особливо в таких містах, де вражаюча архітектура. За такими арками може розкриватися дуже цікаві локації, особливо цікаві заклади можна знаходити. І знов ми повернулися на вулицю Ольги Кобилянської, бо дуже цікаве взагалі місце цією вуличкою, коли прогулюєшся, то отримуєш максимальну насолоду. І ось вирішили зупинитися, випити філіжанку кави. Для себе обрали заклад, який називається «Віденська кава», і тут можна було обрати різ-, різні напої. Ми обрали каву, е, по-турецьки і американ, американо, і на десерт взяли Анну Павлову. Але, е, так, м, смачненько посмакували, що в нас, е, е, ми залишилися без вечері, бо дуже, е, смачно посмакували саме кави. Після кави прогулялися ще до драмтеатру імені Ольги Кобилянської. Тут дуже взагалі цікава територія на, е, на самій тері-, біля самого драмтеатру. Дуже красивий розаріум, я так розумію, е, бо це я собі так уявила, дуже багато насаджень було саме троянд. Я думаю, в період, коли вони квітнуть, це дуже красива територія. І ось, бачите, частиночку показала вам біля драмтеатру, є ще гарна архітектурна будівля, це медичний університет Чернівецький. І ось, е, з цієї сторони показа-, показала вам трошки це приміщення, будинок культури там було в-, вказано. Е, прогулялися тут недовго, бо розпочався дощ накрапати, тому трошки побули і вже поверталися. Дякую, що приділили час цьому відео, переглянули. Якщо воно вам сподобалось, поставте свою вподобайку, коментуйте. До наступних відео.